Січень історичний вже крокує кроком, в нього є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати нам болючі дати, кожен з нас про них мусить пам'ятати.
Двадцяте січня – події нещодавні, біль, шалений смуток, Донецький аеропорт, згадаймо вчинки кіборгів жертовні, дві тисячі чотирнадцятий рік важких турбот.
Ворог нещадний, стоїть він на своєму, не пошкодує сили, патрони, навіть гради. А кіборги-герої своє не віддаємо, а кіборги Донецька – це українська втрата.
День дев'яностий. Вороги вже кругом. Це не здається, не марево, не сон. Це війна, війна добра із злом. Вони все витримали, не витримав бетон.
Вже час надходить до обраної дати, коли вшановується пам'ять кіборгів усіх, і січень нам дає час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Зима срібна хуртовина, двадцять другого січня об'єдналась Україна, західна і східна. Стали всі в ланцюг за руки, наче від багаття, гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
День соборності і злуки, з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід, нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, краще всім у мирі в Україні жити.
Об'єднались за свободу, за мирніє небо. Об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась, з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали, за героїв України від козаків до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні убивати.
двадцять сьоме січня – Голокост, ще одна в країні дата. І не згадати просто так, без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати.
Це Голокост, страшне жахливе слово, і викликає жах він до цих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зумів.
Звичайний яр, звичайні були люди, євреї, обірвані життя. І січень нам не дасть цього забути, як люди пішли у небуття.
Третя свічка – пам'ять за народ, що в Україну з миром прибували, і геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, двадцять дев'яте. В Україну крокує Москва, то не брат, бо йде нас вбивати, виправдань вже їм нема.
Та згадаймо, як юні солдати, триста хлопців чи юних дітей пішли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей.
Триста хлопців, студентів, рекрутів ця історія має згадати. Бій останній побігли на Крути і лишилися там помирати.
І остання свіча за студентів, цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі, пам'ятати їх будем Крути.
Історичний січень, час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя віддати за Україну, за звичаї народні.
За історію, написану роками, за мирне й щасливе майбуття. Усіх героїв ми сьогодні згадаєм, що за Україну віддали своє життя.